Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати, як особисто я наточую кромкоріз. У мене кромкоріз 1 мм, самий ходовий. Я навіть інших поки що не придбав, тому що була цікава історія, коли я заказав на AliExpress один кромкоріз. Тут написано 1 мм. Але щось у нього робоча поверхня, вона відрізняється від даного кромкоріза. Тобто я б сказав, що даний кромкоріз чуть більший. Але це відхилення від нашої теми. Заточка кромкоріза ділиться на два етапи. Тобто перший ми затачуємо наждачним папером, потім вже правимо пастою Гоя на шкірі. Перш ніж починати гострити наждачною бумагою, потрібно її змочити. Це, я б сказав так, це бюджетний варіант, але він самий ходовий. І я ним користуюсь. Якщо хтось хоче мені сказати, ти ніщеброд, не можеш купити собі спеціально, є там такі шаблони для того, щоб заточувати. Це я маю на увазі такі. Так вони в мене є. Але вони мені не практичні. Я покористувався ними декілька разів. Перш за все, це більше я часу витрачаю. І в кінці я отримую той же самий результат, що я так буду робити, що я буду отак робити. Ну, я продемонструю два варіанти. Спочатку потрібно його загострити, а потім уже правити. Тобто ми робочу поверхню не отак, а десь дивимося, як лягає лезо на даний згин. І не давимо, а спокійно Заточуємо. В даному випадку бумага у мене заточує, а пальці я використовую як упор. Так, це потрібна практика. Багато майстрів так же само роблять. Після того, як зовнішню поверхню ріжучої кромки ми заточили, потрібно тепер ще з внутрішньої. З внутрішньої так же само, але це ми робимо десь на край наждачного паперу і потрібно ложити ось в такому варіанті. Не отак, а ложимо на п'ятку. І так же само проводимо декілька разів. Потім наносимо пасту Гоя на торець шкіри. І внутрішню поверхню так же само. Даний етап це не, я б сказав, не заточка, а правка самої ріжущої поверхні. І тут давити або щось подібне не потрібно. Спробуємо на даному відрізку. Це м'яка шкіра. Це спробуємо накрасти.
Ну і хочу продемонструвати такий трафарет, я б сказав. Тобто тут на 1 мм, на 2, на 3. Ну, будемо пробувати. Чудо пристрій працює, але мені швидше без нього. Такі методи загострювання кромкорізів. Тобто, як можна вручну, я вам показав, як нагострити за допомогою наждачного паперу і пасти Гоя, ну, і пасти Гоя для правки. От. І да, навіть якщо немає пасти Гоя, то раджу самою шкірою поправити ріжучу поверхню. От. Дієвий варіант, що такий вручну, що такий вручну. Я б сказав, це непоганий помічник, тому що ну, під час того, коли ми затачуємо, у нас йде по чіткій лінії кромкоріз і не гуляє в сторони в сторону, тобто у вас є В одне направлення, в якому рухається кромкоріз. Якщо в ручному варіанті, тобто тут тільки одна виків. Тому в кого немає можливості придбати подібну штуку, є подібна. Такі два варіанти заточування подібних кромкорізів. Всім дякую за перегляди. Прошу підписатися, хто ще не підписався, поставити лайк, натиснути на колокольчик для того, щоб не пропустити новий випуск відео. Всім дякую, до зустрічі!